Поклали квіти до кожної могили захисників і захисниць та заспівали гімн на Алеї Слави. У Лозівській громаді 23 травня відзначили День героїв. Вранці під час загальнонаціональної хвилини мовчання освітяни принесли квіти на могили воїнів. Разом з рідними оборонців вчителі вшанували пам'ять своїх учнів. Цього ж дня у парку «Перемога» з дотриманням безпекових вимог провели мітинг біля Алеї Слави. Керівництво міста, району, військової адміністрації, захисники, представники громадських організацій, правоохоронці, волонтери та рідні загиблих вшанували воїнів хвилиною мовчання. Біля портретів захисників та захисниць заспівали гімн.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
До Алеї Слави поклали скорботні квіти. Вперше у вшануванні пам'яті воїнів брали участь представники новоствореної громадської організації «Лозівська спілка захисників та захисниць України», що має за мету підтримувати колишніх та нинішніх військових, їхніх близьких, родини полеглих, об'єднувати волонтерів та всіх, хто наближає перемогу, розповів голова організації Сергій Пасарар. Він наголосив на тому, як важливо щодня вшановувати героїв та цінувати внесок кожного.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв. І не тільки сьогодні, ми будемо завжди пам'ятати про тих хлопців і дівчат, які загинули, боронячи нашу Україну. І немає значення, це було під час широкомасштабного наступу, чи це було протягом нашої історії. Звичайно, для нас війна розпочалася ще з 2014 року. Тому ми преклоняємо голову перед цими нашими героями, які захищали і захищають нашу землю на сьогоднішній день.